Здравствуй, Дедушка Мороз. Це Ольга Дорошенко Сагайдачна. Со мною коньяк, тоже Дорошенко. Ну, в год коня надо пить коньяк, я так понимаю, правильно, да? І у мене до тебе таке прохання, таке бажання. Дедушка Мороз, пожалуйста, забери всіх этих, ти знаєш кого, і запхай їх усіх, ти знаєш куди. Так. Що, не можеш? Не хочеш, не можеш. Ладно, ладно, давай тогда так. Давай ми самі їх візьмемо, самі їх запхаємо, самі знаємо куди. А ти нам кого-небудь дай нормального. Щоб воно було людина. Неважно, чоловік та жінка, щоб було розумне, порядне і тверезе. Що, тоже не получается, да? Не получается. Не, ну 46 мільйонів людей. Ну где-то ж должен быть хтось розумний, порядний і тверезий. Давай так, ми його самі знайдемо. Где-нибудь він же должен быть. Воно ж має бути де-нибудь. А ти його так тихенько стукни по голові і скажи йому: мужик або тьотка, давай берися, берися за граблі, потому що треба щось робити. Иначе всім тут ти знаєш що. Що, теж не можеш? Самі маємо братися за граблі? Ладно, ладно. Тоді заходь так, коньяк вип'ємо. З Новим годом!